А ви знаєте, які документи з військового обліку та бронювання слід подати та в які строки? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а ми починаємо. Вже понад рік усі юридичні особи, де працюють чоловіки, переймаються питаннями ведення військового обліку, а восени додали ще й питання про військовий облік жінок. Розібратися з усім цим буває непросто, а на додачу професійні видання підігрівають інформацію про якісь звіти, повідомлення, накази, списки, які до певної дати слід подати. Нова дата, яку називають 10 квітня. Що ж це за дата і який саме документ потрібно подати? Ми вирішили за декілька хвилин розставити всі крапки над «і» і пояснити, які документи і в які строки треба обов'язково подавати до ТЦК чи інших органів. Тож, зараз на слайді ви бачите табличку, в якій зазначено, які документи і в які строки треба подати до ТЦК. Це повідомлення про призначення, звільнення керівників та осіб, відповідальних за ведення військового обліку, яке подається до ТЦК за місцезнаходженням підприємства. Це повідомлення про прийняття, звільнення призовників військовозобов'язаних і резервістів, і подається воно до ТЦК за місцем військового обліку працівника або студента протягом 7 днів з моменту видання наказу. Це повідомлення про зміну облікових даних, перелік яких ви зараз бачите на слайді. І подається це повідомлення до ТЦК за місцем військового обліку працівника або студента до 5 числа місяця наступного за змінами. Також подається список до призовників. Це 16-річні юнаки, які повинні приписатися до призовної дільниці. Крім того, подається інформація про наявність транспортних засобів, саме власних, а не орендованих транспортних засобів юридичної особи. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Є ще два документи, яких немає на слайді, адже немає строків їх подання. І це інформація про працюючих жінок, що мають медичну або фармацевтичну спеціальність і не стоять на військовому обліку. І останнє – повідомлення до ТЦК про порушення працівниками правил військового обліку. Ще кілька вимог є до закладів освіти і до сільських, селищних, міських рад, але, як бачимо, ніяких планів, ніяких звітів, ніяких актів. Ще раз звертаю увагу, жодних звітів з військового обліку подавати не потрібно.
Ви спитаєте про списки. Так, списки персонального військового обліку – це додаток номер 5 до порядку 1487, подавати треба. Але подавати їх треба тоді, коли ТЦК вимагає подачі списків для проведення звіряння, або коли вам офіційно довели графік проведення звіряння, адже таке звіряння відбувається за графіком, затвердженим головою адміністрації чи міським головою. Якщо вимоги про подання списків не було, і якщо графік звіряння вам ніхто не доводив, то жодної відповідальності за непроведення звіряння з ТЦК бути не може. А що ж подавати до 10 квітня? Це звіт про чисельність військовозобов'язаних, які заброньовані згідно з порядком 76, який подається щоквартально до 10 числа, і подається він не до ТЦК, а до органу, куди ви подавали списки на бронювання. Якщо ви раптом чули, що треба подавати до ТЦК накази про стан військового обліку за минулий рік, завдання на наступний рік, то хочу вас заспокоїти, нічого такого подавати не потрібно. Але якщо у вас є підпорядковані підконтрольні підприємства, то вам потрібно щороку до 1 лютого видавати наказ про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік. Але цей наказ нікуди не подається. Отже, ми не подаємо до ТЦК ніяких звітів, ніяких наказів про стан військового обліку за минулий рік, ніяких планів на майбутній рік. Ми подаємо до ТЦК лише повідомлення про прийняття, звільнення, зміну облікових даних, інформацію про транспортні засоби, списки до призовників, інформацію про жінок, медиків і фармацевтів, які у вас працюють, і повідомлення про порушення працівниками правил військового обліку. А крім того, до 10 числа, що настає за звітним кварталом, ми подаємо звіт про заброньованих працівників, але не до ТЦК, а до органу, куди ми подавали документи на бронювання. Все інше, що вимагає подати ТЦК, звісно, можна подати, але обов'язку у вас немає і відповідальності за неподання бути не може. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!